В попередньому відео е, розказував, що там буває, люди приходять і починає мені розчосувати, що був би у нього паяльник, він би сам то все замінив, все без проблем би зробив собі, ну просто от тільки що паяльника нема. Ну, а там людина написала в коментарях, що зробив таке робоче місце для таких клієнтів, що типа, ну, без проблем може собі людина сісти, зробити все, що їй треба і так далі. А я от реально думаю, тепер дивіться. Заходиш, блін, в супермаркет, сунув гроші, нажав дві кнопки, каву тобі зробило. Пішов в аптеку, сів собі, заміряв е, давлення там. Я не знаю, я знаю, що в Ужгороді вже є навіть автосервіс, де е, там всі інструменти все є, ти приїхав з машиною, якщо там тобі щось, ну, невелике, можеш собі зробити, просто оренду заплатив. Та це ж реально, дивіться, це, блін, скоро тупо в лікарню зайшов, там столик, все освітлення, скальпелі, блін, <laughs> заплатив гроші і зробив собі. Я не знаю, там пішов, блін, в масажку, виходить там дівушка, тобі гель, всякі смазки, на, сів собі на крісло, все сам собі зробив. Короче, жизнь малина, скоро вообще все буде в самообслуживании.